Зараз на ТVi про головні події в Україні і світі. Я, Наталка Лятуринська, вітаю. Сепаратистські прояви у Харкові фінансувала група Путіна Януковича. Про це заявляє міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Він стверджує, докази є, і згодом слідство розповість про все детальніше. Вранці в Харкові було проведено антитерористичну операцію. Силами спецпідрозділу «Ягуар» без єдиного пострілу було звільнено захоплену сепаратистами будівлю облдержадміністрації. Як прогнозує Аваков, в тому ж руслі розвиватимуться події в Донецьку і Луганську. Новини зі східних регіонів відстежує Катерина Полякова. Вона зараз буквально за кілька секунд буде готова. Катю, я тебе вітаю. Яка ситуація зараз на сході України?
Привіт, Наталю. Отже, із 64 із 70 проросійських активістів, затриманих у ході антитерористичної операції в Харкові, представились громадянами України. Про це заявив міністр внутрішніх справ Арсен Аваков, але пообіцяв ці факти перевірити. Затриманим інкримінують масові безлади, захоплення і підпал держбудівель, напад на правоохоронців, а також захоплення і знищення харківської телекомпанії АТН. Також стало відомо, що сепаратисти під час мітингу у Харкові діяли за сценарієм. У затриманих знайшли шпаргалки. Аби увійти в будівлю, протестувальники використовували кримську методику, прикривались жінками та інвалідами. І сьогодні близько 50 харківських журналістів вийшли на мітинг за свободу слова. Журналісти невдоволені бездіяльною поведінкою харківської міліції, яка, на їхню думку, фактично сприяє нападам проросійських активістів на журналістів. Нагадаю, раніше міністр внутрішніх справ Арсен Аваков на своїй сторінці у Фейсбук пообіцяв зробити висновки щодо кадрового складу підрозділів обласної міліції. Назвав службу правоохоронних органів Харківщини саботажем, а всіх, кого це стосується, пообіцяв звільнити від керівників до рядового складу. Не підчинятися Києву і боротися з бендерівцями закликав харків'ян активіст антимайдану на прізвисько Топаз, який втік з-під домашнього арешту. На фоні ковдри Топаз записав відеозвернення.
Дорогие братья и сестры, матери и отцы, меня зовут Игнат Крамской, мой позывной «Топаз». Я обращаюсь к вам от всех наших соратников, с которыми мы идем по пути борьбы с бандеровцами, которые хотят захватить нашу область, наш город и наши дома в целом, обратиться к вам. Я прошу вас не подчиняться приказам этих властей. Придите, выскажите свое мнение. Мы, Харьковская область и город Харьков, автономия. Мы не хотим кормить бандеров. Приходите прямо сейчас на площадь и помогите нашим братьям.
Міліція залишила територію біля будівлі Донецької облдержадміністрації, яка зайнята сепаратистами. Немає жодного правоохоронця і усередині будівлі. Там, де раніше стояли солдати внутрішніх військ, зараз зведені барикади з покришок, мішків з піском, столів, колючого дроту, поламаних карнизів і інших підручних матеріалів. Донецька республіка не проіснувала і доби. Так званий комітет патріотичних сил Донбасу скасував ухвалене напередодні рішення про створення Донецької республіки і проведення референдуму із цього питання. При цьому обласна адміністрація досі залишається під контролем сепаратистів. Вони укріплюють барикади і таким чином готуються до штурму з боку силовиків. А ще просять жінок не розходитися, адже по них не стрілятимуть, пояснюють сепаратисти. По всьому периметру облради чимало розібраної бруківки. Вночі до донецьких сепаратистів вийшов мільярдер Рінат Ахметов. Він закликав до переговорів із владою і заявив, що буде посередником в цих перемовинах. В результаті переговорів за участі Ахметова, начальника донецької міліції, першого віце-прем'єра Віталія Яреми, сепаратисти пообіцяли скласти зброю і звільнити приміщення. Натомість перший віце-прем'єр пообіцяв, що штурму будівлі обладміністрації не буде. Тим часом офіційна донецька влада не підтримує сепаратистський рух в місті. Мер міста Олександр Лук'янченко заявив, захоплення будівель – це порушення закону. А також звинуватив сепаратистів у підпалах автомобілів, перекритті газу в будинках, спробах захоплення громадського транспорту. Міський голова закликав донеччан не брати участі в протиправних діях, однак відзначив, загострення ситуації на сході країни викликано, цитую, небажанням центральної влади почути людей. Біля захопленої проросійськими активістами будівлі Луганської СБУ зміцнюють барикади і очікують на підкріплення у вигляді БТР, який начебто вже рушить у напрямку Луганська від населеного пункту «Металіст». На даху СБУ людина в камуфляжі лопатою збиває український герб. Так звана армія Південного Сходу України третій день продовжує утримувати за собою будівлю місцевої служби безпеки України. Відтепер вже з вогнепальною зброєю в руках, поки обіцяють її не використовувати, але в разі штурму стрілятимуть. У сквері з'явився армійський намет із незвичним триколором – біло-жовто-чорним. Біля захопленого СБУ в Луганську проросійські активісти напали на журналістів українських телеканалів. На адресу представників ЗМІ лунали погрози і звинувачення у продажності та необ'єктивності. Рятуючи техніку, телевізійники змушені були відступити.
Никакой стрельбы после штурма и во время штурма не было. Ни единого патрона не вылетело из ствола. Оружие на руках, четко под контролем.
У нас все под контролем. Ребята все трезвые, мотивированные, мы будем стоять до конца. Выстрелов нет. Если в нас стрелять не начнут, и мы ни одного выстрела не произведем.
15 осіб постраждали в сутичках в Миколаєві. Там відбулися зіткнення місцевого народного ополчення і активістів Майдану із сепаратистами. Все почалося напередодні ввечері після того, як проросійські активісти не виконали вимогу ополчення прибрати свої намети з площі поблизу облдержадміністрації. Під час бійки учасники використовували кийки, шумові гранати, фаєри, петарди. В результаті наметове містечко сепаратистів було знесено. Там знайшли 3 пістолети та кілька мисливських ножів. Міліція затримала 23 учасників сутичок з обох боків. І наостанок додам, що терористів у Донецьку і Луганську попередили, що міліція готова відкрити вогонь. Скласти зброю закликав сепаратистів виконувач обов'язків заступника голови апарату президента Андрій Сенченко. В іншому випадку правоохоронцям видадуть наказ стріляти. І в мене все на цю мить. Наталю.
Дякую тобі, Катю. Це була Катерина Полякова про події на Східній Україні. Довічним ув'язненням можуть поплатитись зрадники державних інтересів України. Таке покарання передбачене змінами до Кримінального кодексу, що ухвалила сьогодні Верховна Рада. Отже, позбавленням волі на строк від 3 до 5 років закон каратиме за спроби змінити територіальні межі чи кордон України, а також за публічні заклики до таких дій. Від 5 до 10 років ув'язнення передбачено за такі ж порушення, вчинені представниками влади, скоєні повторно чи за попередньою груповою змовою, або пов'язані з розпалюванням національної чи релігійної ворожнечі. Від 12 до 15 років позбавлення волі передбачено за державну зраду, зокрема шпигунство чи перехід на бік ворога в умовах воєнного стану. Ув'язненням на термін від 10 років або довічним позбавленням волі каратимуть за дії, що призвели до загибелі людей або до інших тяжких наслідків. Посилення відповідальності за сепаратизм ініціював Сергій Соболєв, голова парламентської фракції «Батьківщина». Законопроект підтримав 231 депутат. Комуністи і регіонали за нього не голосували. І у Верховній Раді сьогодні знову побилися депутати. Цього разу сутичку спровокував виступ Петра Симоненка. Після того, як головний комуніст фактично став виправдовувати сепаратистів у Донецьку та Луганську, звинувативши нинішню владу у ситуації, яка склалася на сході країни, депутати від «Свободи» виштовхали його з трибуни. Почалася бійка. Відтак спікер Олександр Турчинов попросив усіх заспокоїтися і оголосив перерву на 10 хвилин. Після того комуністи і більшість регіоналів залишили сесійну залу. Далі без коментарів.
Сегодня вооруженных людей бросили против тех, кто мирным путем хотели отстоять свои права. Вы сегодня все делаете для того, чтобы запугать людей. Вы арестовываете людей. Вы ведете и развязали борьбу против инакомыслия. Я считаю.
Шановні колеги, я прошу заспокоїтись. Я прошу заспокоїтись. Шановні колеги. Шановні колеги, я прошу заспокоїтись.
Українських слідчих досі не пустили на територію Криму для розслідування обставин убивства майора Станіслава Карачевського. Убивцю українського офіцера в Криму затримали, зробили це російські правоохоронці, як ми вже розповідали. Нагадаємо, трагедія сталася у ніч проти 7 квітня в офіцерському гуртожитку селища Новофедорівка. Станіслава Карачевського, який служив в Криму у лавах ВМС України, вбили двома пострілами з автомата. Справу розслідує Генеральна прокуратура України і Військова прокуратура Чорноморського флоту Російської Федерації.
Міністерство закордонних справ звернулося до Російської Федерації щодо надання змоги допустити наших правоохоронців для проведення певних слідчих дій. Ну, наряду з тим, що ми внесли в ЄРДР, слідчий комітет і військова прокуратура Чорноморського флоту також порушує кримінальну справу і розслідує. Відомостей про те, як там розслідується, ми не маємо, тому що такої інформації нам не дають. Як тільки буде прийнято рішення і дадуть змогу прокурорам доїхати до місця, де ці події відбулися, будуть проводитися слідчі дії.
Тим часом понад 2000 військовослужбовців з родинами вже перемістили на материкову Україну. На початок анексії півострова там перебувало 22 тисячі українських військових. Людей розселяють переважно у санаторії в Одеській, Миколаївській та Київській областях. Якщо з дахом над головою питання частково вирішене, то з матеріальним забезпеченням кримчан поки важко. У тих, хто служив на півострові, заблоковані банківські рахунки.
13 військовослужбовців, які виведені з Криму і перебувають, дислоковані зараз на території однієї з частин в Одеській області, розташовані були в адмінбудівлі, яка не має тих умов для проживання. За цим фактом, це тільки вчора було в засобах інформації, прокуратурою Одеського гарнізону вже відреаговано, проводиться перевірка і вживаються відповідні заходи до командування.
Понад 2000 кримчан офіційно заявили про намір переїхати на Львівщину. Державна адміністрація області отримала дані про запланований переїзд від 2166 жителів Кримської автономії. За останній місяць на Львівщині влаштовані вже близько 1500 біженців із півострова. Майже 80% переселенців – кримські татари, переважно жінки та діти. Усі належні соцвиплати і робочі місця кримчани можуть отримати за місцем фактичного проживання, переконує місцева влада. Напередодні львів'яни поширили в інтернет-мережі звернення, в якому запрошують усіх кримчан їхати до Львова.
Знайте, ми любимо вас, ми підтримуємо вас і ми завжди раді вас бачити.
Хочу сказати, що Крим є для нас таким самим рідним містом, як Львів. І навіть пам'ятаю, як ми колись туди їздили з батьками. Отже, Крим, ми з вами, ми вас підтримуємо.
Дорогі кримчани, ми з вами, ми вас любимо, особливо зараз в ці тяжкі дні. Чекаємо вас в нашому місті і завжди з радістю будемо їхати до вас.
Я мама, тому розумію всі хвилювання кримських жінок, але прошу вас не хвилюватись, адже ми з вами, ми єдина країна, єдиний народ.
Крим, ми любимо вас! Україні потрібна термінова конституційна реформа. У цьому переконує очільник Центру політико-правових реформ Ігор Коліушко. Адже жителі Сходу хочуть розширення повноважень місцевих громад. І аби уникнути сепаратизму, дійсно варто збільшити права місцевого самоврядування, каже Коліушко. Крім того, не піде на користь усій країні, а реальне зростання повноважень громад без змін до Конституції неможливе. Новий основний закон треба прийняти ще до виборів президента, наголосив Ігор Коліушко. Аби у нового глави держави не виникло спокуси переписати Конституцію уже під себе. Наразі Верховна Рада створила спеціальну комісію, яка має створити проект нової Конституції до 15 квітня. Але Коліушко каже, прогрес поки малий і робота може затягнутися аж до середини травня, тобто майже до самих виборів президента.
За постановою Верховної Ради від 4 березня про створення тимчасової спеціальної комісії там був встановлений термін подачі нею законопроекту 15 квітня. За інформацією голови цієї комісії Руслана Князевича, вони звернулися до Верховної Ради з пропозицією пролонгувати цей термін на один місяць до 15 травня в зв'язку з неготовністю кількох політичних сил, які є в парламенті, подати свої пропозиції до 15 квітня.
Утім, попри децентралізацію влади, Україна має залишатися унітарною державою, адже ідея федералізації насправді не має нічого спільного зі справжньою децентралізацією та реальною владою громад, переконують експерти. Політологи також пропонують засіб, як змусити депутатів не кнопкодавити, а голосувати виключно особисто. Для цього потрібно приймати рішення в парламенті не абсолютною більшістю голосів, а відносною від кількості реально присутніх у залі. Така практика поширена у Європі.
Коли президент має можливості впливати на Кабінет міністрів, виникає спокуса узурпувати владу і фактично вирішувати все за Кабінет міністрів. Коли порушується баланс між відповідальністю і прийняттям рішень, рішення приймаються, як ми казали раніше завжди, на Банковій, а відповідальність лежить на Грушевського.
Пальне має коштувати на гривню дешевше. Антимонопольний комітет зафіксував цінову змову між нафтотрейдерами і порекомендував продавати бензин і дизпаливо за економічно обґрунтованими цінами. Попередження отримали 9 провідних компаній. За лютий-березень вони підвищили вартість палива в середньому на 3 гривні за літр. І пояснили це здорожчанням долара і євро. Мовляв, саме за валюту купують 80% всього паливного асортименту. Натомість у антимонопольному комітеті підрахували, пальне могло подорожчати через цей фактор не більш ніж на 2 гривні. Порушників зобов'язали у 10-денний термін відзвітувати про виконання рекомендацій. Інакше їх можуть притягти до відповідальності. Це може бути штраф у розмірі 10% від річного обороту. Нині середня вартість 95-го бензину на заправках перевищила 14 гривень за літр. Літр дизелю в середньому коштує майже 13 гривень. Гривня продовжує знецінюватись. В обмінниках за долар просять в середньому 11 гривень 80 копійок. Це на 15 копійок дорожче, ніж учора. Подорожчанням долара відкрилися й міжбанківські торги. Там пропонували американську валюту по 11 гривень 90 копійок, а вже зараз по 11,85, повідомляє Finbiz.ua. Напередодні гривня встановила антирекорд. Долар продавали по 12 гривень. Фінансисти ж запевняють, піковий курс валют уже минув. Надалі гривня буде зміцнюватись. Люди почали повертати депозити до банків і менше купують долари. На укріплення нацвалюти вплине і кредит МВФ. Перший транш наші урядовці чекають у травні. Наразі НБУ не виходить на ринок з інтервенціями. Раніше регулятор пояснив, штучно стримувати курс не буде. Крім того, золотовалютні резерви у березні скоротилися майже на півмільярда доларів. У НБУ пояснили, гроші пішли на погашення державних боргів.
Сьогодні в керівництва Національного банку немає можливості, немає валютних вільних резервів в достатній кількості, щоб працювати інтервенціями. Тому Національний банк зараз сьогодні просто змушений спостерігати і кожного дня змінювати офіційний курс в сторону девальвації. Якщо з'являться нові кредитні валютні ресурси, які нам обіцяють, і більша частина з них, я вважаю, повинна попасти саме до Національного банку України, тоді Національний банк буде мати чим оперувати на валютному ринку.
Національний банк, по-перше, не готовий витрачати резерви в умовах, коли існує паніка. Після президентських виборів, якщо нам вдасться їх провести, вже буде значно більший рівень стабільності, ніж є зараз.
Європа заморожує будівництво Південного потоку. Як пише британське видання The Telegraph, це перша по-справжньому серйозна санкція проти Росії у відповідь на анексію Криму. Про зупинку будівництва європейсько-російського газопроводу медійники дізналися після зустрічі голови Єврокомісії Жозе Мануеля Барозу із болгарськими політиками. Барозу нібито розповів їм про нові наміри ЄС щодо проекту і попросив не протидіяти. Нагадаю, Південний потік передбачає транзит російського газу в Європу в обхід України. Водночас реверс газу з Європи в Україну може заблокувати «Газпром». Аби розвернути потік російського палива до України, європейцям за контрактом знадобиться дозвіл російської газової монополії, розповіли словацькі оператори газопроводів. А «Газпром», на їхню думку, ні за що на це не погодиться. Нагадаю, після різкого підвищення цін на блакитне паливо з боку Москви, Київ нині веде переговори з Європою про можливості отримання газу реверсом. Імовірними партнерами у цьому можуть стати Польща і Словаччина. НАТО закликає Росію забрати війська від кордонів і погрожує серйозними наслідками, якщо Кремль надумає ввести їх до України. Останні перестороги з'явилися слідом за подіями у східних українських регіонах. Генсек Альянсу Андерс Фог Расмуссен просить Росію проявити стриманість і не нагнітати ситуацію. У протилежному випадку Расмуссен пригрозив Кремлю подальшою міжнародною ізоляцією.
Російська незаконна агресія проти України – це найбільший виклик європейській безпеці за наших часів. Я закликаю Росію відступити і не погіршувати ситуацію в Східній Україні. Якщо ж Росія продовжить інтервенцію до України, це стане історичною помилкою. Це серйозно позначиться на наших відносинах. Росія зіткнеться з подальшою міжнародною ізоляцією.
Москва застерігає Київ від розголошення таємниць будівництва ракет «Воєвода», більш відомих як «Сатана». У МЗС Росії занепокоєні повідомленнями про те, що український завод «Південмаш» нібито веде перемовини про продаж технологій виробництва міжконтинентальних балістичних ракет важкого класу, які знаходяться на озброєнні російського війська. Москва закликала Україну дотримуватися своїх міжнародних зобов'язань. Інформація про продаж військової технології розійшлася в ЗМІ напередодні. Зокрема, йшлося про нібито переговори між Південмашем і Туреччиною. Далі випуск продовжить Ірина Полотай із новинами спорту. Іро, вітаю. Про які таємниці спортивні ти розкажеш?
Вітаю, Наталко. Ну, це вже, можна сказати, навіть не таємниці, це вже готові якісь факти, доконані результати, скажімо так. Ще раз повернемося до події, за якою ми слідкували протягом другої половини минулого тижня. Пам'ятаємо, що чоловіча збірна України з тенісу за результатами зустрічі другого раунду першої групи Євроафриканської зони обіграла Швецію 4-1 і вийшла в плей-офф світової групи. А сьогодні у Лондоні наші хлопці дізналися суперника, з яким зустрінуться за півроку у вересні. Помірятися силами Україні доведеться із Бельгією. Поєдинок буде для нашої команди домашнім. Пройде він з 12 по 14 вересня. Звичайно, майданчик буде обрано згодом. В Кубку Девіса ці дві збірні вже зустрічалися у 2009 році. Тоді в Шарлеруа ми поступилися 2-3. Україна втретє гратиме матчі плей-офф. Ну а інші пари за результатами жеребкування склали: Сербія та Індія, Іспанія, Бразилія, Аргентина, Ізраїль, Канада, Колумбія, США, Словаччина, Австралія, Узбекистан та Хорватія, Нідерланди. Самі собі яму вирили, самі намагатимуться з неї вибратися. Лондонський Челсі готується до реваншу у повторному матчі чвертьфіналу футбольної ліги чемпіонів. Нагадаю, суперниками синіх є Парі Сен-Жермен. Перший поєдинок аристократи програли на виїзді 1-3. Тепер на Стемфорд-Бридж команді Жозе Моурінью, аби добути перепустку у наступний раунд, треба продемонструвати футбол дуже високого класу. У вихідні Челсі потренувався на Сток-Сіті, розгромивши останній 3-0 в англійській прем'єр-лізі. Та й на домашній арені сині не програвали вже 6 матчів поспіль у всіх турнірах. Однак будь-яка серія рано чи пізно завершується, та й у складі Челсі не без проблем. Зокрема, невідомо, чи вийде в основі камерунський форвард Самуель Етоо. У матчі зі Сток-Сіті Моурінью залишив його на лаві запасних. І однозначної відповіді щодо появи гравця на полі у грі з ПСЖ на передматчевій прес-конференції не дав.
Якщо ПСЖ вилетить, то вони відчуватимуть величезне розчарування. Якщо ж програємо ми, буде те, чого чекає більшість експертів та вболівальників. Потрібно отримати задоволення від такої ситуації.
Ніхто в чемпіонаті Франції не сумнівається в тому, що Парі Сен-Жермен стане чемпіоном. Перевага команди Лорана Блана над другим місцем дуже суттєва і за 6 турів до кінця складає 13 очок. До Лондона парижани прибули в гарному настрої, перегравши на вихідних скромний Реймс з рахунком 3-0. Перевага в два м'ячі на Челсі після першого чвертьфінального поєдинку робить ПСЖ фаворитом пари. Однак битва на полі Стемфорд-Бридж проти загнаного у кут звіра буде не з легких. Не допоможе у ній один з лідерів французів, форвард Златан Ібрагімович, через травму. Натомість відновився захисник Ван дер Віль, щоправда, його поява, як і поява у старті автора третього м'яча у ворота Челсі тиждень тому Хав'єра Пасторе, поки під питанням.
Потрібно підійти до гри у гарному настрої, бути мотивованим, аби вийти до наступного раунду. Не знаю, як оцінюють наші шанси на участь у півфіналі, та це не важливо. Нас чекає складний матч із дуже класною командою.
Національна збірна України з хокею розпочала навчально-тренувальний збір до чемпіонату світу, що наприкінці квітня відбудеться в Південній Кореї. Підопічні Андрія Назарова боротимуться у групі А першого дивізіону і спробують вперше за багато років вийти до еліти світового хокею. Ми не граємо тут з 2007-го. На збір у Донецьку мають прибути усі хокеїсти, прізвища яких значаться у раніше оприлюдненому списку, немало небагато 30 виконавців. Суперниками збірної України будуть команди Австрії, Словенії, Угорщини, Японії та Південної Кореї. Пустеля – це окрема філософія з її надскладними умовами, відчуженістю та мінливими пейзажами. Однак знаходяться відчайдухи, які щороку кидають виклик цим складним умовам, і їх тисячі. Під палючим сонцем і розпеченим піском під ногами вони щороку влаштовують марафон. Традиційний вже 29-й за ліком Дес Саблес розпочався у пустелі Марокко. Піщаний марафон 2014 уже вписав до своїх протоколів два етапи, а з ними й імена бігунів-екстремалів, що здобули перемоги на цих відрізках. Вони, до речі, ідентичні що для першого, що для другого дня. У чоловіків рівних тут поки немає досвідченому марокканцю Рашиду Ель-Марабіті, який ставав переможцем Дес Саблес 2 роки тому. У жінок попереду всіх француженка Лоран Кляйн, триразова переможниця піщаного марафону і, без сумніву, фаворитка змагань.
Отака інформація про спорт на цю годину. Більше уже у вечірніх випусках, а поки, Наталю, тобі слова.
Дякую тобі, Іро. Це була Ірина Полотай із новинами спорту. У мене на цю годину все. Дивіться, читайте наші новини на сайті tvi.ua. Дякую, що довіряєте нам. І побачимось о 17 годині.